Hello guys, мікрофону завжди СК та всіх на каналі. Сьогодні ми розглянемо другого боса, це у нас буде бос Тамара. В принципі, героїня як такова не буде дуже сильною, але все одно буде вона противною за рахунок свого якраз таки поєднання деяких навичок, таких як зняття бонусів з вашої команди, постійні контролі, штрафи. Але вона якби для не ФТП команд, вона не наносить такого прям великого, великого урону, там більше всього бісить, це саме її контроль, думаю, багатьох гравців. І ким бити Tamar взагалі, ну так як ми зараз і розглянемо, все, що потрібно на Тамарі, це герої якби більше зі штрафами. Хто у нас тут ідеально прям для цього заходить, то, звісно ж, це герої отрути, тому що вони накладають зараз найбільшу кількість штрафів, які взагалі не можуть накласти зараз ваші герої. А так само можна, в принципі, вдарити буде заморозкою, ну і, звісно ж, дикість, яка просто б'є в соло ціль нестримні. В принципі, всі герої на Тамару заходять. Це той бос, який можна бити всіма фракціями, окрім, звісно ж, наприклад, той самої Раллі. Вона нікчемна усюди. Ну і холод, вони все одно будуть бити, але якби тут Аустер буде вже більш топовий, тому що він більш наносить урон якби в соло ціль. Тому чому я кажу, взагалі отрута краще буде на Тамарі. Давайте спершу розглянемо боса, потім я покажу приклади команд. Покажу приклади команд як з лотером, як без лотера, так і ФТПшні пачки на Тамару саме сьогодні через отруту. Бо якби сюди це, мабуть, буде найкраща фракція всіх, хоч і лотер це та ж саме той герой, як умовно та ж Лілька, яка грає усюди. Він б'є і Твіча, він б'є і Васку, ну він б'є усіх босів і всюди він буде нормально виходити на 200. То Лотер це теж такий універсальний унік на цих босів злиття, де заходить усюди і взагалі немає ніяких проблем. Це вам не Телендор. Тамара, що в неї перше? Це пасівочка, яка атакує, знімає баф кожні 18 секунд, тобто вона стабільно це робить, якщо ми не зрізаємо школу ходу він Тамарі, нічого, це завжди перед своїм ультимейтом. А пасівочки всі, знову ж таки, однакові у всіх босів, далі є бойовий. Вона атакує, знову ж таки, площі, площа велика, ну, коефіцієнт удару на цьому уроні не такий вже великий, вона більш урону наносить саме на ультимейту. Знову ж таки, знімає 100% шанс баф з нашу команду і накладає штраф атаки. Тобто вже треба ставити розташування таким чином, щоб наші герої ДД не потрапляли під цей штраф атаки і не зменшували собі урончик. Далі, звісно ж, ульта. Від неї ми закритися можемо перше. Як ви бачите, вона знімає один баф, тобто вона накладає блок бонусів, атакує і накладає стан, якщо у нас немає бафів. То ви думаєте, так, орай, ставимо один баф і ми закриваємося. Але ні, тут же якраз таки пасівка, яка знімає цей баф стабільно перед ультимейтом. То перед ультимейтом треба мати або два бафи, або всю команду вдягати спротив, або, наприклад, грати через Угока з великим спротивом і давати команді такий талант, як, ну, Угоку талант, як Перенос 20% спротиву для нашої якраз таки команди, тобто у Гоку там максимум спротиву там до 400 з копійками 500, плюс там стихія ваша, даємо кожному ДДшнику там умовно спротиву там по 150, 160, і за рахунок таланту Гока і його спротиву, який потім дається всім нашим союзникам, за рахунок цього теж команда буде грати спротив, але урону, звісно, що у кожного вашого ДДшника стане менше за рахунок спротиву, але це варіант для тих, кого немає там Гока, немає Сіфріс, і ви не можете поєднати два герої одразу з бафами, і ця тактика якраз таки через героя з найбільшим спротивом вашого саппорта, який буде давати спротив всій команді, вона зайде для вас, тому теж подумайте про цей варіант. Але зараз ми розглянемо всі інші. Тому Тамара, що нам треба робити? Накладати два бонуси на нашу команду або блок контролю. Блока контролю, на жаль, у фракції вогню не так вже й багато. Це або дід по дії ДНД Елмістера Омар, який з бойового накладає якраз контроль до імунітету, але це бойовий навик і це нестабільний, або, наприклад, рарний герой, це у нас Дубок. Дубок за рахунок якраз таки свого ультимейту, що він коли накладає щит, він клінсить нас від контролю. Тобто ці два герої сюди прям круто заходять, щоб знімати або сопротивлятися якраз стану, якщо ми не можемо йти через спротив або двобаф. Тобто такі в нас є тактика команди. Перша. Іти через спротив нашого саппорта, який потім дається нашим ДДшникам, плюс їм трошки додаємо спротиву. Друге, це йти через два бонуси, які Тамара не знімає, тим самим ми не потрапляємо під стан. Або йти через контроль імунітету. Тобто через дубка цього, це рарний надбюджетний варіант, і я його покажу якраз в ФТП пачки для такої доступних героїв, кого взагалі нікого немає. Ви так само можете дубка використовувати в цій команді, тобто ставимо, наприклад, Сіфріс як саппорт, або там Адольфуса, да, і ставимо дубка в цю пачку. І тоді наші ДДшники, і все буде нормально, ми теж виходимо за рахунок Лотера і без Огока на 200 мільйонів. А зараз я покажу пачку через Лотера без унікального артефакта. Лотер вдіт у нас ось так, от, звісно ж, з талантом, фул на книги. Використовуємо статуетку якраз таки для бусту його демеджу. Ось такий стат у вас на екранчику. Далі в нас іде Twitch. Його задача це просто буде накладати багато отрути і додатково якось збити. Тому теж ми видягаємо максимум там атаки, просвіту, робимо все, що можемо. Влучність, звісно ж, або статом, або ще чимось. Я, наприклад, влучність трошки добав за рахунок годинника. Він тут не так вже потрібен, бо від Twitch нас ходить на пресета. Дуранго обов'язково, звісно ж, 100 киша. Далі влучність, обов'язково даємо сет для бафу атаки і руку відьми. Він накладає руку відьми, бафає команду, потім наш Twitch б'є і Лотер вже потім пробиває. Огок. Огоку все одно даємо спротив навіть в цьому варіанті, що основна фішка, те, що він буде хілити нашу команду за рахунок якраз його цього стану. Він якби не накладається, але те ж на Successful Resist на нашому Огокі, воно все одно спрацьовує і хіл у нас іде. Тому додатковий хіл нашій команді ніколи зайвим не буде. Плюс у нас іде Рог, який з Огоком гарно працює для бусту урону нашої команди. Тому от такий от у нас Огок. Не обов'язково робити, звісно ж, резист, якщо ми не йдемо не з цим сетом, наприклад, сет танка робимо, щоб команда, якщо трошки падає, то сет танка сюди теж заходить, тоді нам не треба буде резист, тому що у нас є два бафи, нагадую, за це, через цю яку тактику ми йдемо. І йому тоді якийсь інший сет можна давати, а не цей. Цей сет працює тільки, якщо у вас там великий резист, і на вас не накладається контроль. Далі у нас іде Сіфріс, Сіфріс йде якраз таки на сет заливу. Це для того, щоб команда ходила нас частіше, і сама Сіфріс. У Сіфріс дуже-дуже довгі відкати саме на ультимейту, і через це нам треба робити більше skill haste у. Ми даємо їй ще посох, який додатково дає нам skill haste, і добиваємо якось рунками. Якщо ми не можемо або посохом, або рунками добити, то тоді нам треба вдягати на Сіфріс два сети різнобій, які дають нам додатковий skill haste. Тобто два сюди, два сюди. І тоді придеться сет заливу давати нашому тоді твічу. Тобто робимо ми трошки менше дамажним, але буде залив. Залив — це дуже обов'язково сет взагалі в цих пачках. Все. А далі, звісно ж, skill таймінги показую. Перш у нас ходить Дурангу, потім ходить твіч, 18-18 секунд, після цього вже ходить лотер, підриває всю ну, наносить урон по отруті. Огок і Сіфріс 17,5 обидва, щоб у нас було два бафи, нас Тамара їх не знімає, і ми спокійно стоїмо і стан не отримуємо. Ауру даємо ту, яка нам потрібна. Ось так от прокачана, якщо стихія вогню та отрута. Все, запускаємо нашу пачку. Ну от кінець битви якраз таки. Наша команда простояла всі свої 5 хвилин, вони не впали. Урончик ви вже бачите якраз таки на екранчику. Так, а де у нас звук? А, звук є, все нормально. Урон 212, звісно ж, тут все може бути ще краще, ще більше за рахунок прокачки, ще кращих шмоток. І лотер у нас тут поки що без унікарту. Це все можна ще додатково бустити талантами на нашому якраз твічі, талантами на нашому дурангу, і, знаєте, показники вашого урону ще будуть збільшуватись в рази. Зараз ми подивимось з вами вже пачку, якраз таки теж на Тамару, теж сама тактика через Сіфріс Угока, але вже без лотера. Тут ми будемо використовувати нашу main DD Вікану. Вона в нас буде повністю отримувати речі Угока, артефакт можна давати або цей, або можна давати артефакт Вієло. Стати витягуємо по максимуму, атаку, просвіт, звісно ж, все, що і потрібно. Дурангу так само не змінився, Твіч у нас, в принципі, теж з минулої команди не змінився, Сіфріс і Угок залишаються такі ж самі. Все, запускаємо. Запускаємо нашу команду, таймінги ви зараз бачите на екранчику, все, хто як ходить, нічого не зміняється, і пачка пішла. В принципі, у нас що аура зіцо, що аура влучна, аура влучності додатково, якщо у вас кожного якогось героя є міфічний артефакт, який дає на додаткові стати атаки за рахунок влучності, то аура влучності тут буде дуже добре. Або, наприклад, якщо ви йдете через тактику спротиву, то краще давати ауру спротиву. Це теж дасть вам великий буст. Про тактику спротиву я ж сказав на початку, як вона працює. Все, запускаємо цю саму команду, і я вже покажу результат її, тобто урону, який вона наносить вже в кінці відео. Ось наша команда вже підходить до свого завершення. Як ви бачите, на уроні, на показнику урону у нас вже є плашка 200 мільйончиків. Так, вони нанесли більше, думаю, більше вони можна нанести за рахунок ще додаткових пробуд, ще додаткових талантів на обидвох наших героях, на всіх, в принципі, героїв демеджділерів і кращих шмоток. Так, у цій пачці який мінус? Мінус — це наявність душ, тобто без душ урон буде набагато-набагато менше. А так вони лотеру якби, да, будуть уступати. Лотер, тим паче з унікартом, який буде набивати навіть після показника за 200 мільйонів, він буде набивати вже там По 250, 270 і так далі. Вікана такого зробити вже, думаю, зможе тільки лише на пробуді плюс 5, і то навряд чи вона дойде за планку 250 вище. І зараз я швиденько просто знімаю пробуди з наших героїв і покажу вам вже скріншотиком урон, який наносять наші герої. І ось такий ось урон наша команда набиває, в принципі, без своїх пробуд. Чесно, не сказати, що прям сильно менше, так? Бо вона набила з пробудами 200, тут без пробудів вони бувають 180, тобто урончик у нас впав суттєво там лише на 20 мільйонів. І навіть без пробуд ця команда спроможна набивати свій результат. Я думаю, якщо дати таланти кожному з цих героїв кращі шмотки, і навіть без лотера ця команда може вийти на свої 200. Звісно ж, з пробудами на хоча б якомусь герою трошки пробуд додаємо, ви точно виходите на 200. Тобто нам не обов'язково потрібен лотер, щоб команда отрути наносила 200 мільйонів. Тому чесно, це тим паче Вікана, це такий герой, який падав ну дуже часто всім гравцям-ветеранам. Дуранга теж, в принципі, герой, який дуже часто зустрічається на аккаунтах. І що сказати про Твіча, тому таку пачку зібрати, ну, може більшість гравців, тому що навіть, ну, Лотер це Удік, його набагато важче було дістати, але зараз, ну, чесно, я не бачу взагалі дуже такої прям необхідності супер пачок в епічних лише героях. Але все одно я покажу, бо у нас є новачки, які, ну, не везе, наприклад, з легами, але в кожній пачці, наприклад, в цій пачці навіть команді, якщо у вас є вже Гоксіфрів, можете використовувати цю тактику і заміняти просто легендарних героїв на епічних, або так само в ФТПшній команді, яку покажу, заміняти, в принципі, героїв на легендарних. Буде ФТПшна команда, яка виходить спокійно собі 21 мільйони. Тут же тактика буде у нас без Гока, без Сіфріс, просто два саппорти через Адольфуса в сеті танку, через Тіару, яка додає йому живучість, ми йому даємо додатковий спротив, щоб він не попадав в контроль і тим самим ходить частіше. Далі у нас іде Вікук, теж, до речі, можна його вдягати і в сет спротиву, але тоді сет заливу треба давати одному із ДДшників, даємо йому влучність, додатковий це інше ХП захист. Далі в нас іде Шинк, героїня, яка йде з влучністю з рукою відьми або з короною, так само сет баф атаки, далі всі стати по ДД по можливості. Далі в нас іде Еллі, теж повноцінний демеджділер в сеті ДДшників, Путкова або Око із бюджетних артефактів. І так само бажано забувайте про рукавиці лайфстілу для, ну, і сета лайфстілу для ваших демеджділерів. Це допоможе їм жити, якщо по хпшці вони просідають, не встигають відхилятися. І Денч наш герой, який іде якби і з влучністю, і з атакою, і з просвітом, тому вдіти його буде набагато складніше, тому талант йому теж дуже буде важливий. І герой у нас всі без талантів. Ось такі у нас таймінги нашої команди, і запускаємо, в принципі, нашу пачку. Я покажу вам урон, який вони несуть під кінець. <laughs> І ми подивимося на нього. Пачка спокійно, в принципі, виходить на свої 22 мільйони. Звісно ж, може більше за рахунок прокачаних талантів, за рахунок кращих артефактів, кращих героїв, наявності тих самих міфічних артефактів або а не легендарних. І все у вас, в принципі, вийде. Все, я вже в кінець потім перемотаю пачку, і ми подивимось на урон, який вона змогла нанести. І я покажу ще раз потім іншу другу команду, але вже через рарного героя Дубка.
От і все, наша команда відбила свій, в принципі, результат. На 22 мільйони вони виходять, але тут якраз таки на цьому моменті, коли записується, звісно ж, відео, як завжди, щось іде не так, і тут Еллі впав у нас на хвилину раніше. Таке за всі мої тести зараз трапилось якраз таки один раз, чи пачку я тестував разів 7, і воно не разу, в принципі, Еллі не падало, тут він впав. Ну, таке буває, що, наприклад, Тамара як або Вікук у нас від бойового накладає штрафтаки, він не наклав штрафтаки перед ультимейтом, і все, і через це трошки Елі у нас впав, тому штрафтак з бойового це трохи рандомний артефакт, ну, тобто штраф, і через це, бачите, Елі впав. Але за декілька траїв наша бюджетна пачка зможе набити свої 22 мільйони. Як покращити тут урон? Звісно ж, таланти нашим демедж-ділерам обов'язково, живучість підніме таланти нашим вікукам, кращі шмотки, наявність легендарних артефактів і заміна цих героїв взагалі на легендарних героїв. Все, це вам дасть 22 і більше мільйони. А так як ви гравець ФТП, ваша головна ціль — це набрати 22 мільйони. Бо далі по рейтингу взагалі змагатися буде дуже-дуже складно, якщо ти бачиш ви новачок і ваша ціль це просто набити 22 мільйони на босі, то ця команда цим, в принципі, впорається. А другу тактику ще теж саме ФТПшна команда, вже трохи інші будуть на саппорти. Зараз я її покажу. Ось воно на екранчику. У нас тут буде стояти дубок, а не наш вікок. А всі наші герої залишаються в таких ж самих сетах, у них нічого не змінюється. Єдине, що у нас додається, це дубок. Дубок у нас просто забирає всі шмотки з вікука, додатково отримує спротив, щоб він не контролився, тому що йому головне треба це у ультимейт. Після того, як Тамара накладає на всіх стан, ходить у нас дубок і клінцає цей стан, додатково дає щит, піднімає нашу живучість, і наша команда ходить спокійно, не отримуючи стан. Ця пачка, ну, буде наносити більше урону, ніж та, за рахунок того, що вони не пропускають оці додаткові секунди, поки знаходяться під станом. Далі запускаємо таймінги, тут трошечки, тут, в принципі, все в нас стоїть, все правильно, Адольф у нас на авто, і, звісно ж, давайте дивитися вже потім їх на результат урону. І ось ця теж команда вже підходить до результату, і як завжди, я не знаю, що сьогодні таке, я вже просто не хочу багато перезаписів робити, монтувати там ідеальні прямо результати, показувати вам, тільки що все супер круто виходить, показано так само і команда, навіть коли фейлиться. Теж пачка, в принципі, стоїть завжди стабільно, всі свої 5 хвилин ніхто не падає, а в цьому варіанті, знову ж таки, Адольфус не походив, трошечки не залив сам себе, звісно ж, щити він не наклав перед ударом, а він там наш залив, наприклад, дубка, і через це все потрошку наші ДДшники знову ж таки впали. Такі фейли є на КБшки, думаю, всі з ними зустрічаються, коли Адольфус трошки не так заливає. Але команда, знову ж таки, стоїть 22 мільйони, і ця команда якраз таки може більше, тому що тут нас 2 ДД впали за хвилину до результату битви. Тому вони набили би ще більше свої мільйони урону, ніж в тому результаті команді. Там все ж таки Менше набуває, тому що ми там стоїмо декілька секунд під контролем. Тут ми взагалі під контролем не знаходимось, тут просто проблема в тому, що треба качати таланти для того ж самого Дубка, щоб він накладав краще щити, тим самим наша команда падати не буде. Ну і звісно ж, щоб Адольфо заливав себе і накладав частіше щити, а не лил кого не потрібно. Таке от на КБ мене теж дуже сильно бісить. Взагалі бюджетні команди, вони, чесно, доступні зараз усюди, зібрати їх дуже легко. За рахунок, мабуть, того, що сезони стало трошечки легше. Але все одно не всіх є суперлегендарні герої, не всім теж буде вести, збирати їх, і такі команди будуть більше необхідні саме для новачків. Тому що сказати про Тамару? Тамара бос не складний для ветеранів, більше геморойний буде для новачків. Тобто, якщо ви новачок, 22 мільйони ви зібрати зможете, і навіть от показуючи команду без міфічних артефактів. Тобто всі ж там показують команди, як завжди, ФТП, але там міфікартів напхали і так далі. Ну то я маю на увазі, це оці от артефакти. І показують прям такий результат, що думають, що новачків всіх є дублі на аккаунті. Я намагався показати саме такий результат, коли у вас на аккаунті все дуже погано, бо у тих людей, у кого на аккаунті і так все дуже добре, ви самі знаєте, як вам будувати команди, вам єдине, що потрібно, це інформація і тактики на босів. Далі вже ви орієнтуєтесь по цьому аккаунту, ви знаєте, які у вас легендарні герої, які у вас епічні, ну, саппорти не епічні, ви знаєте, кого хто у вас мейн фракція, яку ви прокачували, і в цьому ви орієнтуєтесь краще. Єдине, що вам потрібно донести, це тактики, як формувати команди і як взагалі контрити тих чи інших босів. Сподіваюсь, приклади моїх команд, які показав на відео Тамарі, допоможуть комусь зібрати свої команди і нанести кращий урон. А Тамару, якщо у вас є лотер з унікартом, можна віднести до тих босів, кого можна бити в перший тиждень. Якщо у вас типач є лотер, який добуває за 250 мільйонів, лярдів знову чи сказав, то це гарний варіант цього боса. Тобто я її можу рекомендувати для тих гравців, у кого є такі пачки, бити в перший тиждень. Але якщо у вас є лілька з унікартом і флора з унікартом, то ці дві пачки все ж таки будуть більш краще, тому що лілька з унікартом на Васті можна бити більш ніж 300 мільйонів, так само як Флора з унікартом і додатковим пробудою можна бити більш ніж 300 мільйонів на Він'ярі, тому ці команди краще бити в перший тиждень. А вам, друзі, дякую, звісно ж, за перегляд, не забудьте поставити вподобайки, написати думки, як завжди, про босів і яких босів будете бити в тиждень перший та якими командами. Всім дякую ще раз за перегляд, не забудьте поставити вподобайки, написати коментарі і побачимось на наступних відосиках та стрімах.
Вогонь усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту.
Всім па-па, друзі!
Кожен клік — це частина мого флоу. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стріми, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стрімі — це справжній чемпіонський райд.